Мої вітання глядачам каналу ВІТА. В ефірі новини. Сьогодні у випуску.
Коней з натури малює художниця з Вінниччини. На її першій персональній виставці побувала я, Ірина Корж. Про це дивіться далі.
Листівки із зображеннями Вінниці від кінця 19 століття до сьогодення бачила я, Оксана Святенко.
Години тому в сквері Козицького розпочався конкурс «Модна вишиванка». Близько 30 вінничан у вишитих сорочках прийшли позмагатися, яка з них наймодніша. Такий конкурс організував відділ молоді та туризму міської ради до Дня міста. Впродовж 4 днів щовечора вінничани демонструватимуть українське вбрання у сквері Козицького. Фото переможців конкурсу розмістять по місту на бікбордах. Це перші учасники конкурсу «Модна вишиванка».
Кожна людина, яка хоче прийняти участь, могла одягнути вишиванку, скомбінувати її з сучасними речами та надіслати фото на паблік «Це Вінниця, друже». Саме по кількості лайків буде визначений переможець. До Дня міста, якщо людина одягне вишиванку і теж прийде у українське містечко, в вишиванці вона теж зможе отримати призи від українського містечка. Переможець отримує професійну фотозйомку. Його найкраще фото буде розміщене на бікбордах міста Вінниці.
Вишиванка в мене, в принципі, була раніше. Ми з друзями там, бува, десь їздимо по етнофестивалям, так що вишиванка – це моя особиста, її маю в запасі. І вирішив, в принципі, спробувати свої сили, підтримати. Цьогорічна тема Дня народження Вінниці – це український стиль, вирішив підтримати. І ми з друзями всі обов'язково прийдемо в вишиванках.
Міліціонери затримали чоловіка, якого підозрюють у викраденні ікон. До правоохоронців звернувся настоятель храму села Озаринці Могилів-Подільського району і повідомив, що з церкви викрали Євангелія, дві старовинні ікони та 14 тисяч гривень з каси церкви та з урни для пожертв. Сталося це 2 тижні тому. Як повідомили в міліції, підозрюваного затримали в Гайсинському районі. Викрадені речі знаходились у нього в машині. Зараз чоловік в ізоляторі тимчасового тримання. Відкрите кримінальне провадження. Це ікона Різдва Богородиці, Євангеліє та ікона великомученика Пантелеймона, які викрали з храму.
Пхав ломик, бачите, сюди обпхав ломик, він загнув аж все. І так його сюди придавив, і так він на двері якось вихватився. В церкву зайшов, глянув туди, де каса, де бачу там сама каса, де каса, шуфляда витягнута, на землі лежить там дзвіночок, той, що гроші збирає по церкві під час служби, там один час. Потім там ще там платки, то все ж там було, що гроші на них там, все це лежало, і ножниці, все на полу. Двері так нижні теж відкриті, все повідкривано.
Викрадені речі вилучені, В даний час проходить вказаний громадянин арештований, проводиться розслідування по кримінальному провадженню, порушеному по статті 185 частини 3 Кримінального кодексу України. Викрадені речі будуть повернуті до храмів.
Коней з натури малює 28-річна вінничанка Анна Ольшанська. Свої роботи дівчина представила на своїй першій персональній виставці, яку назвала «Природа і коні». В експозиції 18 робіт, їх бачила наша кореспондентка Ірина Корж.
Тут на даний момент знаходиться 17 картин. Переважно пейзажі коні.
У неї це почало получатися. Її підмітив вчитель малювання, він сам з бару. От, і порекомендував, каже, що тобі стоїть попробувати їздити на кружок. Щось з голови вона бере це, щось вона десь побачить на фотографії якісь. В общем, різні види. З натури деколи, що їй подобається.
Люблю гори і мечтаю побувати в горах, там поїхати в Карпати, що ніколи не їздила, це моя мечта. Я їх дуже люблю, відчуваю, тому пишу. Моя мрія – побувати в горах. Я малюю з фантазії, деякі уривки запам'ятаю з фільмів, малюю коней з бази, роблю зарисовки і потім пишу маслом. З кіньми вони пов'язані все життя. Я з дитинства дуже люблю коней, з самого дитинства. Я колекціоную статуетки, з 7 років їжджу верхи, з 20 займаюся професіонально конним спортом. У мене до них дуже любов, їх відчуваю. Це смисл всієї моєї житті. Рижа конячка. Це в мене була кобилка купава лошадь. Ми вже її продали, то я її написала, вона була така красива. Також цей білий кінь в манежі. Це я написала по пам'яті. Коли ми в манеж виписали білого коня, була темнота, він біг, по пам'яті, це запам'ятовується. В манежі ще одна арабська лошадь. Чорний фон, арабська лошадь. Я дуже люблю арабських коней. Це одна із елітних порід.
Надзвичайно цікаві роботи, соковито, сміливо виконані. Вона в'їде, як амазонка на коні. Це її початок як перспективного шляху як художника.
Художниця каже, що кожна її картина неповторна, адже жодна з них не має дублікату. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Якою була Вінниця 100 років тому, можна побачити на поштових листівках, які представлені на виставці в краєзнавчому музеї. Експозицію приурочили до Дня міста, який ми будемо святкувати 7 та 8 вересня. Листівки з зображенням Вінниці та її краєвидами виставили вінницькі колекціонери, музейники та підприємство «Укрпошта». Їх бачила Оксана Святенко. Своїми враженнями вона ділиться в своєму матеріалі.
У цій залі більш як 800 поштових листівок із зображенням Вінниці за останні 100 років. Це вулиця Поштова, теперішня Соборна. Такою вона була наприкінці 19 століття.
Посередині йшов такий невеличкий бульвар Оводова, зараз його вже немає, він йшов від другої жіночої гімназії. Ми бачили Поштова вулиця, а це вже та сама вулиця, тільки назва змінена – Миколаївський проспект.
Вже прокладена трамвайна лінія і крокують одні з перших трамваїв. Цікаво, єзуїтські мури. Подивіться, тут ще можна впізнати наш сучасний архів, а ось цієї мурів, цієї стіни вже давно немає. Далі видно наш сучасний Преображенський собор.
Ось такий вигляд мав Вінницький залізничний вокзал наприкінці 19 століття. Його побудували у 70-х роках 19 століття на окраїні міста, приблизно у 2 кілометрах від центру. І вже потім з появою залізниці почали розбудовувати район Замостя.
Місто наприкінці 19 століття дуже активно забудовувалося. І тоді з'являється наприкінці 19-го, початку 20-го століття дуже багато готелей. І от, зокрема, вінничани можуть побачити готелі, які вже не збереглися. Всі ми знаємо наші такі славнозвісні горки, як ми їх називаємо, на вулиці Соборній. Так от на тому місці був готель «Бельв'ю».
Побачити ці листівки можна до 15 вересня. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Таким був інформаційний вівторок. Про події середи завтра о 7:41 випуск новин. Про них розповідатиме Ірина Дідух. Я підіб'ю підсумки дня о 18:40. Якою ж буде погода завтра? За мить, і синоптики прогнозують, що дощитиме. На все добре. 4 вересня у Вінниці хмарно з проясненнями, падатиме дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі плюс 8, плюс 10, вдень очікується плюс 15, плюс 17.